Меморіал Героїв Небесної Сотні, Львів, дванадцяте березня вже, хмари і сонце. Сьогодні я хочу поговорити про ідею, яка зараз буде розглядатися Кабінетом міністрів, а саме, а саме перейменування Росії в Московію. Перше, я категорично за. І вже деякий час я хотів торкнутися цієї теми. Ну і ось те, що зараз це буде розглядатися, підштовхнуло, щоб якнайшвидше висловитися щодо цього. Отже, ми прекрасно розуміємо, що геноцид України почався з, з, з того, коли було вкрадено Русь в Україну. Тобто ми розуміємо, що вони завжди називалися Ордою. Потім дуже довгий час вони називалися Московським царством. Тобто Москва, вона ніколи нічого не мала спільного з Києвом, з тією державою, яка була тут. Тобто Москва, вона почала свій, своє таке становлення виключно як пост, який збирав податки від Орди. Тобто початок, саме становлення як якийсь центр політичної військової сили, це було як інструмент Орди для збирання податків. І це не просто інструмент Орди, а це саме цей інструмент, який в собі ніс завжди ось цю таку бацилу тотального знищення, тотального домінування.
Це завжди було пригнічення, це завжди було вбивство, це завжди було е, тоталітарний такий елемент, тоталітарне буття ось цього утворення. Завжди було саме так, це завжди було знищення всіх інших під корінь, винищення. І потім вже в вісімнадцятому столітті вони просто вкрали. Вкрали Русь в нас. Вони вкрали церкву, коли вони примусили, щоб митрополити переїхали туди. І потім вони вкрали саму назву. Тому Московія – це правильний хід. В перспективі я вважаю, що, е, скажімо, один з варіантів – це взагалі перейменування їх в Мордор, тому що Московія – це все-таки як-не-як, це прив'язка до, е, до певної географічної місцевості, а Мордор – це вже є їх суть. Тобто це вже є їх суть, хто вони є. І, в принципі, ми також розуміємо, що вони не мають права на існування. Якось ця зараз ця територія об'єднана через те, що це є імперія, яка зараз домінує всіма тими народами, і ті всі люди, які там живуть, і всі народи, вони заслуговують на звільнення. Бурятія, Якутія, Чечня, е, е, татари, башкіри, е, всі ці також е, фіно-угорські племена, які там були на тих землях, поблизу Фінляндії, на півночі, вони всі заслуговують на незалежність е, від цієї, від цієї імперії зла. Тому, ем, тому я вважаю, що обов'язково, обов'язково це має бути зроблено, і я висловлююся категорично на підтримку цього. Я дуже сподіваюся, що якщо вже поняття підняте, то зараз відмовитися від цього, тобто якщо воно вже поставлено на загальнодержавний рівень саме обговорення, чи перейменовувати їх в Московію чи ні, то зараз відмовитися це вже буде поразкою. Тому е, потрібно це робити обов'язково. Ось Федоров, або я вважаю Федорович, як він себе називав, першодрукар, який е, з,
Такий, знаєш, типа а-ля стендап на двох.
е, з е,
Там можна взагалі два.
З держави ем, українсько-литовсько-польської, ем, Велике князівство Литовське. Тобто він приїхав, і деякі кажуть, що він і народився в Великому князівстві е, Литовському. Федорович, першодрукар, далі архів. І це якраз ми зараз знаходимося на території, яке було е, територією Русі, Галицької Русі. Ось цей будинок перед вами, це ем, кооперативна спілка. І бачите візерунки українські там. І ось церква, православна церква, яка і була е, православна вежа Корнякта сотні років. І ось вулиця Руська. Вулиця Руська, яка тут у Львові є сотні і сотні років, і нічого спільного з Московією, з Російською імперією, з тими всіма, е, вона нічого спільного не має. До речі, я категорично вважаю неправильно, я категорично проти того, щоб перекладали «руський» на «руський». Це, це злочин проти України. Як можна «руський» перекладати на «руський»? Тому що Русь – це Україна, а «руський» – те, що вони себе зараз називають, якщо ми і говоримо, намагаємося, тобто, це, якщо ми і використовуємо це слово, скажімо, перекладаючи їхні тексти е, з їхньої штучної фактично мови на українську, тоді просто треба говорити або «руський», так як вони це і вимовляють, або говорити мордорський. Ось ми йдемо зараз по вулиці Руський, яка тут була, ця вулиця, була Галицька Русь, була Червона Русь. І завжди тут себе називали люди русинами. І знову ж таки, нічого спільного з Мордором е, воно не має. Слово Москва, це і взагалі Москва, і там, де оці терени, де воно було, е, якби ось, о, о, ось ця місцевість, це фіно-угорське племена. Москва, що означає брудна ріка, чи брудна вода, верніше. Отже, ще раз. Вулиця Руська зараз, бачите? Ось товариство, там написано. Що там написано? Там написано, я звідси вже не бачу. Написано слово товариство. Ось.
Бачите? Українські, українські, українські візерунки, українські мотиви, українська архітектура, вулиця Руська. Тут був протягом середньовіч і середньовіч, тут був ось цей український руський квартал. Ось тут український руський квартал, а зліва, ось туди, ви бачите, туди вхід, це якраз був вже євр-, єврейський квартал середньовічного Львова. Ще раз. Руський, якщо ми читаємо їхні тексти, категорично не можна перекладати як руський. Це раз. Друге. Росія – це грецьке, грецький термін слова Русь. І, знову ж таки, акт геноциду, який був зроблений ними, це крадіжка в нас, в Україні, ось цього слова Русь. Тому потрібно абсолютно сто відсотків почати називати їх Московією. Це буде акт історичного відновлення нашої втраченої ідентичності. І на часі почати називати Україну, змінити назву також і називати нашу державу Україна Русь. Ось через дефіс Україна Русь. Це для початку. Так що ми знаходимося ось тут зараз на, в кварталі середньовічного Львова, де були українські різні організації. Бачите, дуже красивий будинок, старовинний. Ставро... Зараз, зараз, секундочку. Ставропігійський інститут. Отже, тут друкувалися перші наші книги. Домініканський собор, який був побудований пізніше, напевно, зараз вже не пригадую, це швидше за все вісімнадцяте століття, барокко. Він, до речі, на мою думку, архітектурно він домінує над будинками навколо нього, які набагато старіші, ось сімнадцяте століття, тобто тисяча шістсоті роки. Ось цей будинок Ставропігійського інституту.
Ем, так, ми йдемо зараз, ми знаходимося в кварталі. В кварталі е, українському, руському, русинському. Тобто багато-багато термінів використовувалося е, середньовічного Львова. І ось навпроти це вже був єврейський квартал. Якраз він тут і починається. Там, до речі, зараз з'явилася таблиця про те, що якраз давайте ми пройдемо. Тобто ми зараз ходимо по старовинному Львову. Тобто, коли центр Львова був перенесений до теперішньої площі Ринок, то якраз утворилися ось такі квартали. І це єврейський квартал. Бачите, написано «Вхід в історичну єврейську дільницю». Entrance to the Historical Jewish Quarter. І тут старі європейські крамниці. До речі, вже дуже довго не можуть нормально відреставрувати ось цю частину. Бачите ось ці будинки. Бачите, на дверях справа тут таке місце. Це мезуза. Це згідно з єврейських традицій, там мали зберігатися тексти Старого Завіту, тексти Тори. А це вулиця Руська. Знову ж таки, не Руська, а Руська. І час перетворити, відновити історичну справедливість і почати називати Мордор для початку Московією. А в перспективі, знову ж таки, я вважаю, що е, їх треба називати по їх суті. А їх суть – це зло. А зло потрібно називати навіть не якоюсь назвою, яка має в собі якесь посилання на територію. Навіть болотом. От ми зараз говоримо, там, ну, деякі використовують там болота. Просто назвати їх болотом – це ображати болото, на мою думку. Розумієте?
Е, їх треба називати по їх суті, а їхня суть — це зло. І те, до речі, те, що називають їхніх військових орками, я вважаю, це дуже-дуже правильно. Ну що ж, ось е, вулиця Руська, вона доволі така коротка, я так розумію. Ще раз, цій вулиці сотні і сотні і сотні років. Вона завжди тут була. Нічого спільного з Москвою, з Московією, з Мордором, з Російською імперією вона взагалі не має. Львів ніколи не належав до Російської імперії. Ніколи. Бачите, товариство Просвіта. Я не знаю, коли саме товариство Просвіта викупило цей будинок. Але ось цей будинок, товариство Просвіта. І тут з одного з тих балконів було проголошено відновлення української державності в сорок першому році, коли совєтські війська вже втекли, німецькі ще не прийшли. І тут було проголошено відновлення української державності. Через дуже короткий час німці арештували Степана Бандеру і інших. Отже, ось така моя думка щодо того, що необхідно перейменувати їх в Московію, назвати їх московитами, не можна називати їх росіянами, тому що ми, говорячи кожного разу, називаючи їх росіяни, це геноцид нас, тому що ми називаємо їх ім'ям, яке вкрадене в нас.